Української Державної прикордонної служби. Розв'язана в країні війна. Ми привертаємо увагу всіх засобів масової інформації, ми привертаємо увагу громадськості до тих злочинних дій Віктора Назаренка, які він до сьогодні вчиняє на займаній посаді. Найбагатша родина сьогодні в країні, яка входить в сотню найбагатших родин, є Віктора Назаренка. І сьогодні переслідування громадських активістів, журналістів за їхню позицію Віктором Назаренком є, використовує державний транспорт, використовує державні кошти для того, щоб збагачувати себе і свою сім'ю та свою родину. Він ганьбить честь мундира офіцера державної служби, Державної прикордонної служби. Для країни хоча частину тих прав, які прописані є в Конституції. Звичайно, що ми за своїх дітей, за ремонт класу ми платимо. Запитайте, чи якийсь депутат заплатив за ремонт Верховної Ради. А зайдіть в кабінети їхні. Якщо говорили, коли розганяли 9 серпня Майдан, Майдан воняє, он смердить. Правильно. Корупція в кабінетах на святих Печерських пагорбах.
Гойдатися з русалками на вербі, із очеретом гомоніти у журбі. Тут вітер замітає.